І Сына і Святого Духа. Христос Воскрес. Сьогодні, дорогі брати і сестри, друга неділя після праздника Святої Пасхи, неділя Фоми, апостола Фоми. У цей день Свята Церква. Вшановує велику тайну Воскресіння Христового, яку Господь звершив для нашого спасіння, нас ради людей, якому Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, вернув нам загублений рай. Після свого славного Воскресіння Господь з'являвся багато разів своїм апостолам, ученикам, розмовляв з ними, кушав їжу з ними і провчав їм їх тайнам небесного життя. В самий день Воскресіння, перший воскресний день. Господь з'явився ученикам, які зібралися і закрили двері і запасіння від іудеїв. І Господь зайшов ту приміщення в ту кімнату, не отворяючи дверей. Тобто, як думка проходить через такі тверді предмети, так і Господь зайшов і став посеред них і сказав, їм, мір вам. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. І дунув і сказав їм, прийміть Духа Святого, якщо ви їм ви комусь залишите гріхи, то залишаться, якщо ви комусь простите гріхи, то їм простяться. І Господь показав їм руки і ноги, і ребра свої. І вченики дуже раділи, що побачили Господа. Після цього явлення Спасителя, ученики, коли Господь з'являвся апостолом, то між ними не було апостола Фоми. І коли апостол Фома з'явився, то у апостолі його, ну, товариші, його служителі почали ну, хвалитися, з радістю розповідати, що от ми бачили Господа. І він показав нам руки, ноги, ребра своя. І апостол Фома каже, якщо я сам не побачив його, не побачу його рани, я не возьму свого перста, тобто пальця, і не осяжу його рани на руках і на ногах. І не вложу руку свою в ребра його, я не повірю. І через вісім днів Господь знову з'являється апостолом, знову так само. Вони були зібрані разом, були двері закриті, і Господь з дверем затвореним, тобто, не вчиняючи дверей, зійшов і став посеред них. Іспис звертається до Фоми і каже йому, візьми. В паліст і подивися на руки мої, візьми руку твою і вклади в ребра мої. І не будь невіруючим, но віруючим. Апостол Фома підійшов і обережно осязав Господа, Осязав рану, осязав ребра пробиті копієм. І коли він осягнув, то він воскликнув Господь мой і Бог мій. То він повірив. І Господь каже такі слова. Ти повірив, тому що осязав мене, бачив мене, вже не, не, не бачить тих, хто не видів мене, але увірює. Таку івангельську е, подію сьогодні згадує та православна церква. І ми, е, церква говорить, що апост... Не Фомино фамино, нашу віру. Дуже такі глибокі слова Спасителя, які Господь сказав, що ти повірив в мене, тому що ти побачив мене. А блаженні ті, які повірять в мене, не бачачи мене. Він тих людей, які його не бачили, вони осязали. Ну, віру від нього, він називає ще більш блаженним, ніж тих, хто його бачив, розв'язав і був разом з ним. Як розуміти ці слова Спасителя? Є два, два види віри віра ума і віра серця. Для того, щоб з'явилася віра серця, має бути спочатку віра ума. Як виноградна лоза світе спочатку цвіт, а потім з'являється гроздь на виноградній лозі. Але цей цвіт не перетвориться в гроздь, не принесе грозді, якщо не буде сонячного тепла, не буде влаги. Якщо це попадає на цвіт, то цвіт. Тоді перетворюється э, цю ну, грость виноградну, яка вже корисна для людини. Якщо цвіт не, не принесе цього плода, то він лишиться світом, він буде мати користь для людини. Так і віра. Віра у маці є світ. Для того, щоб було, був плод, має бути спочатку світ. Але якщо Буде світа, плода не буде, то від світу не буде користі. Коли людина умом повірить і е, значить, почина, обкладе себе божественними законами, тобто починає їх виконувати, довіряє себе Богові, якого людина повірила і ввірила себе Богу, тобто вручила себе в руки Божі, то людина починає під благодаттю Святого Духа починає. Е, Її віра ума перетворюється в віру серця. І коли Господь говорив, що будете мати віру з горщичне зерно, і, і скажете, горішці і перейде звідси туди, і вона перейде. Господь говорив про віру серця, не про віру ума, про віру, про віру серця, яка народжується від того, що людина виконує божественні закони. Від цього виконання Божественного законів з'являється така віра у людини, що вона вже що називається іншими словами, знанням Бога. Як апостол Павел говорив, я знаю, кого повірило. Тобто, як ми знаємо один одного і не сумніваємося ніколи, що Іван є Іван, а Василь Василен, так і коли людина здобуває віру в серце, так вона очевидно бачить Бога, але вже іншими очами, не тілесними, а Очами ума, або очами серця, це одне і те саме, або очами душі. Оцими розумними очами людина бачить Бога так очевидно, як ми бачимо один одного. Оця віра, коли людина таке, має такий дар уже, називається вірою серця. І Господь сказав, що е, апостол Фоміт, що ти повірив мову. він разом спочатку повірив. Тому що ти мене Бачив і осязав мої рани, і все. ну тобі це легко далося. Ти чув мої слова, і ти цей пощупав мене, осязав, тобі легко далося. А ті люди, які з цього доб'ються через працю над собою, через те, що вона роздумує, читає щось, слухає розумних людей. І від цього в неї народжується віра у, ума. Це більший подвиг, ніж те, що він... цьому Бог все подарував сам. А тут людина сама здобуває цей віру ума. Тому вона більш блаженна, ніж ті, хто бачив Бога і від цього повірив. Віра є тою основою, на якій все будується, все базується, все духовне базується. Спочатку у нашому земному житті. Все починається з віри, потім по вірі, ми поступаємо і досягаємо цілі. Рано встав, повірив, що дійде до церкви. Прийшла думка прийти до церкви. Він повірив, що він дойде. Пішов по своїй вірі, Тобто почав виконувати свою віру. Сів на там на трамвачі, на метро, приїхав в церкву. Тобто віра його вже матеріалізувалася, перетворилася в діло. І так і в духовному житті людина вірить в Бога. І починає виконувати божественні заповіді, і ця віра її перетворюється в той плод, який йде в вічне життя, яке Господь допомагає нам, молитвами святого апостола Фоми, щоб ми зрощували в собі віру в серця, щоб ми намагалися жити по божественним законам. Навіть тоді, коли ці закони може, комусь не подобається, не від нас хоча щось іншого, ми повинні все робити, що Бог каже. Тому що те, то, що ми кажемо як люди, воно сьогодні може бути дуже блискавичне, дуже багато обіцяючи, а завтра воно буде ну, пустим звуком або нолем. Так що те, що Бог сказав, то є корисно для людини. А те, що ми говоримо, часом буває корисне, часом буває не корисне. Якщо воно згідне з волею Божою, воно корисне. Якщо воно противне волі Божій, то воно несе нам шкоду. Нехай Господь Господь допомагає нам укрепляти свою віру, щоб ми були також наслідниками вічного життя в Царстві Небесному, в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава честі і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос Воскрес.